Доброго дня, вітаємо телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії, телеканалу «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, а поруч зі мною поетеса Леся Мудрак, яка спромоглася в такі часи все ж таки провести фестиваль «Terra Poetica», змогла вмовити Петра Порошенка підтримати державу, і все-таки це Євробачення у поезії сталося. Леся, доброго дня.
Доброго дня.
Було важко готувати в такий час поетичний фестиваль, ну буквально там поетичне Євробачення.
Ой, ви собі не уявляєте, що це таке було справді у воєнні часи спромогтися на фестиваль. Я вже втратила будь-яку надію щодо його проведення. Але я дуже щаслива, що навколо мене були такі люди, така підтримка, які, звичайно, зробили все для того, щоб цей фестиваль відбувся. Безумовно, це було дуже складно, і ви розумієте, складнощі були особливо саме в фінансових питаннях. Ось, тому що Україна гола і боса. Зараз надзвичайно складно говорити з будь-якими спонсорами, партнерами, оскільки переважно все, що вони мають, вони віддають на схід.
Я розумію так, що ви ідею привезли з-за кордону, да, подібного фестивалю, коли взяли участь у такому ж майже фестивалю, але, здається, в Македонії, так? І здобули там приз. І потім приїхали, вже повернулися в Україну, і тут почали створювати і працювати над своїм власним рідним поетичним фестивалем.
Ну, десь так, безумовно. Це була ідея директора фестивалю в Македонії, коли вони мені вручили лауреатство серед 28 країн, які були присутні на минулорічному фестивалі. Тобто директор фестивалю дуже забажав проводити наступний захід в Україні. Він ще не знав, як він це буде робити. От, але бажання було страшенне. І в останній момент, коли директор фестивалю Македонії надіслав запит іще на те Міністерство культури, що було до революції, і ще на, скажімо, мерію на нашу, то було відмовлено. Сказали, що, мовляв, ну як, македонські фестивалі в Україні у нас і своїх стачить. І таким чином, а потім війна, і все це ніби забулося. Ну, але ж я людина творча і подумала, ну а чому ні, якщо воно було десь зронене в космос, то, відповідно, нас треба спробувати зробити такий захід.
Ну і доклала максимум зусиль для того, щоб він відбувся. Безумовно, я десь хотіла дуже модернізувати, тобто, справді, із онлайн, із смс-голосуванням, це була моя ідея. Ну і я вважаю, що ми зробили, що захід вдався.
Ну, можливо, хтось з сталих глядачів не знає, як все відбувалося. Відбувалося не тільки у Києві, а ще й в Рівному, Острозі і в Житомирі. Тобто це такий був пересувний фестиваль. 13 країн зі світу брали участь, тобто 13 поетів. Вони змагалися за який приз?
Ну, власне, вони змагалися за першість, тому що основною фішкою нашого фестивалю «Terra Poetica» було саме те, що от після перемоги ми всі наступного року фестиваль очікуємо в країні переможців.
Угу. Угу. А яка країна перемогла?
<laughs> Ізраїль.
Ізраїль.
Так.
Тобто ми з війни, так посміхаючись, але правда, поїдемо знову майже в країну, яка також у стані війни.
Так, на святу землю.
Всі поети читали власні вірші.
Так.
Перекладані так само, як і в Євробачення, пісні співаються англійською мовою, так само і англійською мовою вони читали.
Так.
А як глядачі і слухачі в Україні можуть розуміти класно написаний вірш англійською мовою? Ще голосувати, там онлайн голосування, смс-голосування?
Це, певно, найбільша проблема, яка виникла на нашому фестивалі. Переклад українською мовою був. Але ви розумієте, що існують певні якісь технічні моменти, зокрема, ось на відкритті в театрі Франка, де було обумовлено, що коли читає свою поезію той чи інший автор, на екрані якийсь хоч дослівний переклад. І в останній момент та людина, яка відповідає за екран, вона просто десь випадає між простором і часом. І ми опиняємося без українського перекладу. І суто церемонія триває майже англійською мовою. І ви знаєте, може, це і на краще, тому що українці в цей момент зрозуміли, наскільки їм важливо знати мову, особливо англійську. І тут уже, я думаю, що вони керувалися не так відчуттями якимись Що стосується там версифікації чи якихось речей, пов'язаних із поезією, я думаю, що це скорше за все було якесь енергетичне внутрішнє відчуття. Тобто на рівні якогось органічного сприйняття от енергетики вірша, енергетики мови, якоїсь такої глибини, пронизливості. Нам дуже поталанило, що наше шановане журі, вони були англомовні, і тому, безумовно, їхня оцінка була чи не найтакою ефективнішою серед того всього СМС і онлайн-голосування, тому що ми розуміємо, що що стосується такого інтерактиву, зрештою, це більш суб'єктивні речі. І тому, коли ми вручали третю премію, то у нас виникла якась така навіть дискусія, тому що, наскільки я пам'ятала з вечора, що третю премію ми вручаємо Катріні Стойкові Клемер із Сполучених Штатів. І тут я ледь не оголошую третю премію їй, коли пан Дмитро, стоячи коло мене, каже: ні, це Слагана Атанасова з Македонії. І у нас виникло якесь непорозуміння. Я стояла розгублена, і розгублений стояв пан Дмитро Дроздовський. І це пояснювалося тим, що СМС-голосування воно тривало майже до останнього, тобто за 2 години до церемонії закриття ще люди могли голосувати. А я цей момент не врахувала.
А ви були і ведучий, виходить, відкриття і закриття, так?
<laughs> І тому
Ви були на сцені.
я переважно була на сцені, але ведучими на відкритті у нас були чудові Анна Заклецька і Соломія Вітвіцька. Тому я надзвичайно вдячна цим дівчатам, що вони вистояли, витримали 3-годинну таку акцію. Ну а відповідно на закритті теж була своя ведуча, але ми з Дмитром Дроздовським, оскільки безпосередньо є і засновниками, і очільниками, то ми мусили бути, як кажуть, в епіцентрі всіх подій, нагородження і то все.
Я чув, що і музика там була присутня. Вона була під вірш, і вірші якось озвучувалися, або між віршами. Де там місце було музиці на поетичному фестивалі?
Ну, ви знаєте, це цілком нормально, тому що якби поетичний фестиваль був тільки Тупо, як кажуть, 3 години якогось читання, це можна було б вмерти. І це зрозуміло, тому що ось в театрі Франка, де було, зрештою, мінімалізовано якийсь музичний супровід, так, то було досить складно витримати це все читання. І тому від початку режисер дійства Сергій Архіпчук, він намагався якось підібрати, підсилити якимись музичними номерами, балетними номерами все дійство, ну, щоб було якесь таке обрамлення.
А ми можемо зробити і в нашій розмові такий поетичний відступ, дати вірш наживо від Лесі, а потім продовжити знову поговорити про Терру Поетику.
Ну, це, звичайно, завжди приємно, враховуючи, що я вже віршів не пишу рік і, можливо, вже їх ніколи не писатиму. Ну, не знаю, це тільки вищим силам відомо. Але я прочитаю. Троль тіла. Ти ж хотіла троїстих траєкторій, голова тріщина, тріщина, звивин кураж, стоногий абордаж, задихаюсь аж, барди в ребрі, ребро в музиці, ретро в подушці, очі вибалушило і не заснуть, підпираю сон сірниками, ами, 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 підлогу вистелили собою кутом 90 градусів, град усі зустрічі пап в пах, розпуста і відчай кардоцентричні, язичкова аорта намуляла сонну точку сердечної дулі, що у серця і скепсис, і коклюш, дола запхнися коком, у столичний вгорнися кокон, щоб з кокаїном в акваріум, в якому вже мертва риба, відбитки води, бестіарія, риб'яче серце, дримба. Я виверну лоно ідишу, вмонтую в нього два кола, ніч бісектрисою ділить кути, де сама і гола, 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 гол!
Зал, стоячи, аплодує.
<laughs> Дякую, я це уявила.
Це <laughs> і є еротична поезія, або це інша якась поезія?
Ні, це еротична поезія, але у нас же ж підміна понять відбувається, всі ж думають, що еротична поезія – це ж має бути якась така порнографія оголена, де ми будемо там чути про всі можливі і неможливі тілесні дотики, доторки, цілунки і таке інше. Ну, а воно ж може бути все інакше десь на підсвідомому рівні.
А повертаючись до Terra Poetica, 13 виконавців, але, здається, там пару країн не приїхало, тобто було там, можливо, там 11 виконавців. Була якась певна тема віршів? На підтримку Україні, тобто там про якийсь там патріотичний дух, про якусь там свободу, про щось ще. Вірші якось поєднувалися, об'єднувалися між собою?
Ну, ви знаєте, ми не ставили собі за мету, щоб це була конкретна якась тема. Взагалі дуже довго думали, що, можливо, якщо Леся Мудрак організовує цей фестиваль, то він обов'язково буде пов'язаний з любовною або з еротичною лірикою. І тому дуже довго дивувалися, коли я сказала, що це буде фестиваль поезії, він не буде прив'язаний до тої чи іншої теми. І це абсолютно нормально, тому що нам, безумовно, було приємно, що такі автори із Британії, скажімо, із Польщі, із Сполучених Штатів, вони читали справді поезію, яка була присвячена Україні і історичним якимось моментам в Україні, зокрема, там звучали вірші про Голодомор і навіть про Майдан. Але переважно поезія була дуже світла, я б сказала, навіть філософсько-медитативна, і вони всі надзвичайно різні, і цим вони дуже цікаві.
А про що був вірш переможця поета з Ізраїлю?
Ви знаєте, ось її поезію, власне, дуже складно передати, тому що її поезія, вона як ритуальне дійство, як якісь глосолалії. Діті Ронен тим і вразила, очевидно, як і членів журі, так і наших глядачів, що от вона особлива. Я не можу порівняти з українських авторів ні з ким поезію Діти Ронен. І я думаю, тому вибір був не випадковим. Ми сподіваємося, що ми спроможемося перекласти хоча б кілька поезій Діті Ронен і добіркою такою солідною, пристойною надрукувати в пресі в українській, щоб всі ознайомилися справді з цією цікавою поеткою.
А <clears throat> українські поети також були на фестивалі, але вони були поза конкурсом.
Так. Вони були поза конкурсом, вони підсилювали цю таку поетичну ораторію. І це було дуже класно, тому що, наприклад, коли виходить там Олена Герасим'юк, вона наскільки в своїй творчості експресивна, вона бомбезна. І тут зразу за нею там підкорювач сердець українських дівчат Дмитро Лазуткін, чи Вано Крюгер. І воно, знаєте, воно дуже було цікаво і органічно. І це добре, що українські поети не перебували ось якраз під таким судом, тому що ми би не спромоглися нікого з них вибрати, це точно.
А взагалі можна виміряти якість поезії балами, смс-ками, онлайн-голосуванням? Це, мені здається, ну, якось як в цифрах визначитися, наскільки людина красива. Ну, вона красива на 98 балів, а ти на 97, вибач, програв.
Ну, розумієте, це ви абсолютно говорите про тому. Я б сказала, що це все оцінювання, це була умовність. Це насправді умовність, тому що таким чином ми намагалися просто ще більше пробудити інтерес ось української інтелігенції, української еліти до поезії, щоб вони не просто прийшли і послухали, що ось дивіться, а щоб вони змогли внутрішньо проникнутися, відчути глибину, відчути якісь асоціативні образи. І справді, я думаю, що таким чином ми змогли зробити інтерактив, який зацікавив от широке коло слухачів і глядачів.
Багато було глядачів в залі, тобто фестиваль вдався, люди прийшли, аншлаг, тобто там ставили додаткові стільці.
<laughs> Ну, взагалі, поезія, вона річ дуже герметична. І те, що в театр Франка, велику залу, прийшло, ну, 400-500 людей на поезію. Ви знаєте, це для мене, для самої було величезне здивування. Коли ми потім наступного дня перемістилися в Рівне і в обласному драматичному театрі зібралося ще більше, ніж в Києві, я була, ну, просто під враженням. Це мені нагадало ті часи, коли в 60-ті роки от поезія збирала стадіони. І мені просто стало прикро, що чому ж ми українську поезію не приходимо слухати от в такому ж складі? Чому українські поети, вони так дуже складно вибиваються і пробивають собі шлях? А ось приїхали іноземці, і аудиторія одразу розширилася. Ну чому така несправедливість, зрештою?
І я пропоную знову зробити невеличку паузу на поетику і послухати наступний вірш, так невеличкий, а потім знову повернутися до розмови, якщо ви не проти.
Ой, ну ви величезний провокатор, <laughs> тому що я прийшла, власне, не читати вірші на студію, ну, але добре. <clears throat> Небо взяте на позитив. Зашнуровані вітряки, вібер, віток і трек руки, круки, біцепси, як гудки, перепалений час і тік, віп-салон від клієнта втік, я не відаю, де еро, а де ти нульове зеро, коробчаний мій недосказ, недо, недо і небо гас, сірником не проткнеш вогонь, а вагу на вазі, де голь, гольф без м'яча й без сім'я мольфар, спокусив мене на фанфар. І тепер я гойдаю лід, і тепер я гойдаю лід, і тепер я гойдаю лід, хай нариє ще часу кріт. І коли я вже у екстра ера і глухота, ти візьмеш мене на живіт, ти візьмеш мене на живіт, ти візьмеш мене на живіт. Світ, світ, світ.
Я дякую вам. А ви сказали, що ви прийшли сюди не читати вірші, а що? До чого ви готувалися, коли йшли на телебачення? Додаткове запитання. А у вас нещодавно, наприкінці жовтня, була онлайн-конференція, здається, у Кіровограді.
Планувалася, так, планувалася.
Планувалося. До чого поетеса готується, коли вона зустрічається з читачами, там, слухачами, телеглядачами? Який, ну, потрібен такий підготовчий процес відбуватися у вас десь всередині там?
Ну, так само, коли поетка приходить, скажімо, до студентів в університет, вона не знає, що від них очікувати. От вона приходить, але вона очікує, ну, якихось таких питань, знаєте, наприклад, от скажіть, розкажіть, будь ласка, основи вашої версифікації, або розкажіть, чому ви прийшли саме до цього жанру, або, <laughs> скажімо, от Terra Poetica, що вона принесла Україні, ну і таке інше. А тут от приходиш на програму і тобі говорять, а от почитайте, давайте зробимо таку ліричну паузу, давайте зробимо такий відступ. Думаєш, боже мій, слава Богу, що я на цій програмі.
Добре. Ну, я думаю, що ви вже втомилися, так, від запитання, що дала Terra Poetica Україні в наші буремні часи.
Ну так.
Звичайно, я втомилася від цих питань, тому я вважаю, що якщо наступного року Terra Poetica в Ізраїлі прозвучить, оце буде найвище щастя от для нас, як для організаторів. А якщо в Ізраїлі опиниться мінімум 10 наших чудових українських поетів, яких почує іще якась частинка і поціновувачів поезії, і, скажімо, там поетичних класиків світового масштабу, то це, звичайно, буде ще один плюсик, який Terra Poetica поставить собі.
Але треба спочатку українських поетів перекласти англійською мовою, так здається, для того, щоб вони гарно виступили і в форматі були Terra Poetica, яка відбудеться в Ізраїлі.
Так, ми про це потурбувалися, тому що наш генеральний партнер фестивалю Іван Степурін, зокрема видавництво «Саміт Книга», вони дуже-дуже старалися до фестивалю видати поетичну антологію саме англійською мовою. І <clears throat> там представлено, скажімо, 20 поетів-іноземців, англійською мовою їхня поезія, і 35 українських авторів. І, відповідно, я думаю, що ці 35 українських авторів, яких вже є чимало перекладів англійською мовою, вони б цілком могли нормально і пристойно представити Україну саме за кордоном. Але взагалі величезна біда, що <clears throat> українська поезія, яка є справді однією із найпотужніших поезій в світі, вона дуже мало перекладається. Я, зрештою, спілкуюся з багатьма іноземцями, я знаю ситуацію інших країн, і ось у нас, безумовно, потрібно би якось було підсилити переклад.
А ви кажете, що поезія – це герметична річ. Але все одно я знаю, що ви їздили в зону АТО, назвемо це іншим словом, більш правильним, на війну, і так само там брали участь в поетичних вечорах або взагалі в якихось як в концертно-поетичній такій програмі. Я розумію, що зараз підготовка до фестивалю «Terra Poetica» настільки вас виснажила, що ви навіть були на лікарняному, але зараз одужали, і я бачу, там в Фейсбуці вже підтримка йде, що Лесю, приїжджай знову, давай в зону АТО, коли вже приїдете. А коли може бути, на вашу думку, наступний концерт, або ви зробите, ну, такий на зимовий період невеличкий, ну, там, відпустку для того, щоб і власні вірші якось підтягнути, адже ви рік нічого не писали.
Ну, я хочу сказати про те, що, очевидно, від сьогодні я поки що не заявляю про себе як про поетку. Тобто вважайте, що поетка, <laughs> вона поки що пішла десь на лікарняний і повернеться в невідомо якому образі чи в невідомо якому жанрі. Тому що насправді я не знаю. Я відчуваю вже, що десь я поступово відходжу від поезії, переходжу, скажімо, в прозовий, в драматургічний жанр. Але справді, якщо говорити, власне, про мою поезію, так, я не була поеткою дуже герметичною. Навпаки, на мої вечори в свій час, це було там і 10 років тому, і навіть 5 років тому, приходило, ну, як мінімум 100-120 <clears throat> людей, і я звикла просто до великих аудиторій. І це, я думаю, добре, тому що, ну, <laughs> зрештою, велика аудиторія – це завжди гра. І мене оця гра, вона наскільки надихала, наскільки провокувала, особливо коли виходиш, починаєш читати і бачиш, що десь в когось в очах щось заблистіло, якісь бісики пробігли. І тут от уже я говорю, а можна вас попросити сюди на сцену, а може би ви зробите якусь таку підзвучку звукову, подихаєте, або, скажімо, це все те, що я буду читати, там намагатиметеся показати. Ну, тобто, і я бачила, тобто, відгук в цьому. І це добре. І, зокрема, якщо говорити, скажімо, про війну, про військовиків, так, я, звичайно, коли мене запрошували, я приходила, я читала, і я бачила. Пам'ятаю, один військовик до мене підійшов і каже: ви знаєте, я ненавидел вообще поезію, поки я не услышал вас. І це було дуже приємно, і це надихає, і тому, власне, поки що поети не вимерли, то їх треба пропагувати.
Угу. А кураж і епатаж – це для сучасного поета важливі речі, вони повинні так бути присутніми під час, коли йде там зустріч з слухачами, коли йде там поетичний вечір якийсь.
Ну, як на мене, саме в сучасному літературному процесі то так.
Угу.
Тому що наша сучасна українська поезія – це шоу. І я не уявляю сучасної української поезії загалом без перформансу. Якщо ти не бачиш перформансу, так, Ти розумієш, що начебто десь якась недопрацьовка, що щось не те, тому що тут тобі відеопоезія, тут тобі, скажімо, поезія і пісочна анімація, тут тобі поезія і там танго. Ну, тобто поєднання непоєднуваних речей, якийсь такий мистецький синтез, і ти вже бачиш, що все. Якщо ти не вийдеш і що-небудь там на голову не станеш, то тебе ніхто не буде слухати. То скажуть, та, це вже не цікаво, то що вона от прийшла, що вона нам хоче почитати. Але загалом я сама внутрішньо, я прихильниця справді такої поезії, знаєте, дуже драматичної. Мене, наприклад, завжди вражали такі поети, от, як поети Київської школи, скажімо, Віктор Кордон, Василь Голобородько. Да, там. Я дуже захоплювалася такою герметичною прозою, як, скажімо, проза В'ячеслава Медведя, чи Євгена Пашковського, чи Валерія Шевчука, тобто якимись такими химерними і дуже непублічними речами. Тобто десь якийсь потік свідомості, і це мене більше вражало, ніж, скажімо, там Вознесенський, Рождественський або от. Ну, тут так от, знаєте, в мені, очевидно, борються дві протилежності. Одна протилежність, яка справді дуже-дуже трагічна, а інша, очевидно, дуже комічна. <laughs> І така от трагікомедія в мені поєдналася як...
Нехай вони не борються, а поєднуються. І тут ми поставимо крапку в цьому трохи, можливо, на вашу думку, провокаційному інтерв'ю.
<clears throat>
Леся Мудрак все ж таки поетеса була в нас у студії, а потім вже засновник фестивалю «Terra Poetica». Я б так розставив от всі крапки над літерами «І». Дякуємо вам, що завітали до нас. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на Чорноморській телерадіокомпанії обов'язково ще повернемось.
Дякую, дуже дякую.